Туреччина знову потерпає від стихійного лиха. На південному сході країни щонайменше 10 людей загинуло внаслідок повеней. Від злив потерпають провінції Шанлиурфа та Адияман. За останню добу тут випало понад 100 міліметрів опадів на квадратний метр. Дороги обернулися на річки, вода забирає автомобілі. У деяких будинках затоплено підвали й перші поверхи. Рятувальники шукають зниклих безвісти, а ще допомагають тим, хто опинився в пастці у власних будинках, залучають водолазів та човни. У цих двох турецьких провінціях живе коло 2 мільйонів 700 тисяч осіб, і вони ж минулого місяця постраждали від сильного землетрусу, який загалом забрав життя 48 тисяч турків. Мільйони втратили житло. Багато хто зараз мешкає в наметах та контейнерних будинках, і тепер їх затопило. Так, в Адиямані один із таких контейнерів потік води поніс разом із трьома людьми, які були всередині.